Ну що, панове, синоптики обіцяють нам на початку березня плюс 18, здається. А це означає, що скоро нам пригодяться, коли підсохне, шини для твердих покриттів. Всі ті, хто дуже любить гасати польовими ґрунтовими дорогами або якимись посадками, всім пригодяться шини з подібним густим малюнком протектора. Перед нами на огляді шини CST Lobo в величезному, мало не вищим за мене, 32 розмір перед нами на 15 диски великі. І, звичайно, це шини для багі. Це шини для тих власників багі, які люблять їздити швидко, які люблять дубасити, як я сказав, по польовим ґрунтовим дорогам, і які цінують класний держак в поворотах. Так, саме в цих шин дуже м'який склад резини, він дуже зацепистий, і завдяки цьому ці шини дозволяють проскакувати повороти на набагато вищих швидкостях, ніж ви звикли на інших дубових пластмасових шинах. Саме за це цю шину дуже цінували гонщики, навіть в нас, в Україні, до війни у всіх чемпіонатах по кантрі-кросу, які проводились на твердих покриттях, ця шина займала не один раз призові місця. Тому, друзі, зверніть увагу, і ті, кому приходиться багато їздити по сухим польовим дорогам або по сухим лісовим дорогам, дуже і дуже рекомендую цю шину.